Екологічно вирощуємо рибу.
Рибу годують екологічно чистим продуктом – комбікормом, пшеницею, горохом. А кожна рибка є особливою та вибагливою. Так форель надзвичайно тонко реагує на найменші перепади температури, а доторк людських рук практично не витримує. А що уже говорити про чистоту води, яка для кожної рибини є визначальною. Миколаївський рибгосп – це ціла система із своєю давньою традицією і майбутнім. Сьогодні тут працює шістдесят чотири місцевих мешканців, які мають надійне робоче місце. Уже три роки мешканці Миколаєва мають широкий вибір найякісніших продуктів. І все це в одному супермаркеті «Наш край». Марка, яка вже завоювала свої гідні позиції. Низькі ціни, постійні акції та завжди свіжі продукти – те, чим приваблює «Наш край» не тільки мешканців Миколаєва, але і Львова. Адже часто і львів'яни є постійними покупцями у цьому супермаркеті.
Для постійних клієнтів існує система знижок накопичувальний від трьох відсотків до п'яти відсотків. В переддень, в переддень народження і день народження сім відсотків знижки. чотирьохвідсоткова знижка постійно діє для пенсіонерів.
«Наш край» має близько ста постачальників, але завжди надає перевагу українському і, зокрема, місцевому виробнику.
У нас майже все українського виробництва, хіба що деякі суміші це є закордонного виробництва, дитячі суміші.
«Наш край» славний не лише широким вибором асортименту, але й власною випічкою. А що уже казати про кури-гриль, що маринують за власним особливим рецептом. Для людей, які мають особливі потреби, є дієтичні продукти. Діабетики теж мають змогу купити у супермаркеті «Наш край» необхідні продукти. А така проблема, як протермінований продукт, не існує, запевняють працівники. Без вихідних з восьмої до десятої «Наш край» радо вітає миколаївчан та гостей міста. Троянда – королева квітів. Виявляється, на одному гектарі може зростати десятки тисяч таких королев. І народжуються та живуть вони у Новому Роздолі. Щодня працівники теплиці зрізають від п'яти до десяти тисяч квітів тринадцяти сортів.
В основному це два тижні, два-три тижні, щоб квітка набула вже із, скажімо, ось такої, до такого вже промислового вигляду, що вже її можна і зрізати буде.
Людське тепло, терпіння, а ще відповідні голландські технології, освітлення, поливання мінеральними речовинами, відповідна вологість роблять свою справу. чотириста п'ятдесят тисяч трояндових кущів щодня дозрівають різнокольоровими бутонами. Новороздільські троянди тішать мешканців Західної України і навіть киян. Ще пак, адже зростає королева квітів під музику Бетховена, спів птахів та звуки природи. Саме у такій атмосфері, переконані новороздільські працівники, троянди ростуть найкраще. А після того, як квітку зріжуть, вона щонайменше два тижні ще тішитиме ваше око.
Миколаїв – місто невпинного розвитку. Тут завжди велелюдні школи, тут можна знайти не одного вундеркінда. Місцеві мешканці мають можливість і для навчання, і для розваг. Миколаїв також має широко розвинену соціальну інфраструктуру. Приміром, кожен може бути певним, що у випадку недуги про них подбають висококваліфіковані лікарі. До цього ж Миколаївська районна лікарня на сьогодні достатньо модернізована. Нові медапарати, європалати – усе для певності і зручності пацієнта. Миколаївщина – це чудова місцина, де є і невеликі гори, і озера, лагідний мікроклімат. Недаремно тут широкі можливості для розвитку туристичної галузі. У цьому районі ось уже зовсім скоро буде створено прекрасний гірськолижний курорт.
Найбільше невикористаних можливостей на сьогодні є в сфері туристично-рекреаційній.
Та історична привабливість Миколаївщини не менша. Саме на території цього регіону знаходиться Стільське, про яке ми згадували на початку нашого фільму. Понад тисячоліття тому на широких просторах українського Прикарпаття існувала країна слов'ян, відома як Велика або Біла Хорватія. У числі нововиявлених пам'яток особливої уваги заслуговує унікальний історико-культурний комплекс із центром-городищем дев'ятого-одинадцятого століття у селі Стільське. Цей край багатий переказами та легендами, що своїм корінням сягають сивої давнини. В одному із переказів повідомляється, що на горі над селом у давні часи існувало велике місто, столиця князівства. У результаті тривалих археологічних досліджень було встановлено, що справді на залісненому плато над селом у дев'ятому, на початку одинадцятого століття існувало величезне городище. Його неймовірно велика, як для тогочасних міст Європи, укріплена площа сягала двісті п'ятдесят гектарів, а довжина оборонних стін близько десяти кілометрів. Перекази повідомляють, що під городищем, глибоко під землею, знаходилося підземне місто. Учені стверджують наявність тут підземних лабіринтів. Увесь цей унікальний комплекс, що розкинувся на площі близько двохсот кілометрів, є непересічною пам'яткою давньої української історії та культури, яка не має аналогів на європейському континенті. Стільське городище недавно занесено до Державного реєстру нерухомих пам'яток України.
Звичайно, що найбільшою історичною цінністю нашого району є те, що двадцять років тому археологи розкопали Стільське городище. За висновками істориків, Стільське городище існувало більше тисячі років тому, і за результатами розкопок це було найбільше місто в тогочасній Європі. сорок тисяч населення воно налічувало.
Пам'ятку про себе на Миколаївщині залишив граф Скарбик. Приковує до себе увагу палац Лянцкоронських у Старому Роздолі, відмірює час старовинний годинник у Миколаєві. Тут усе дихає історією, а для нащадків залишаться і теперішні твори мистецтва. Зокрема, Миколаївська писанка. До каплиці миколаївчани приходять щотижня. Її побудували у двотисячному році.
От виникла ідея, чому не поставити щось таке більш вагоме на, на тій горі. Виникла ідея перед Різдвом Христовим, перед двохтисячоліттям побудувати на горі дану каплицю.
Писанку зводили чотири конфесії протягом трьох років на одній із головних гір Миколаєва, звідки видно усе місто. Це намолене місце, куди пролягає хресна дорога і молитви багатьох віруючих. І ще одна пам'ятка – церква. Ось уже третій рік розмальовує художник Микола Гаврилів. Каже, що не він вибрав храм, а храм його. Дотримуючись богословських традицій, художник малює у своїй світській манері.
Є ідея, а тоді вже я як художник, я просто думаю, як цю ідею вже відтворити. Намагаюся все це уявити через читання, знову ж таки, Євангелія чи там будь-яких книг християнських.
Митець використовує також чимало української символіки, не відступаючи від релігійних засад. Під куполом храму відчувається дух високого мистецтва і ще чогось незвіданого та таємничого, спокою, який можна знайти тільки у церкві. Миколаївську історію тут бережуть і відроджують сьогодні. Так можна сказати про славну традицію гончарства, яка є візитівкою Миколаївщини.
Миколаївський цех гончарів на, на той момент не, не лише витримав кон- конкуренцію, але до Першої світової війни гончарні вироби миколаївських гончарів продавалися на всіх ярмарках не лише Галичини, а в Закарпатті, в Угорщині і, і, і так далі.
З діда-прадіда мистецтво гончарства плекала і вдосконалювала чи не кожна миколаївська родина. Тепер цим займаються одиниці, але працюють на славу.
Що в ній дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре.
Макітри, горщики, горнятка, полумиски – це неповний перелік того, як отримує нове дихання глина у руках майстрині. Сто макітр у день – це не єдине, чим може вона похвалитись.
Якщо я хочу зробити там миски чи чинахи, чи що-небудь таке, то я можу зробити, ну, сто штук саме менше.
Процес того, відколи глина перетвориться у витвір, приблизно займає два тижні.